В мене супер сексуальний чоловік, який, мабуть, набагато сексуальніше в проявах, ніж я, і він такий тімлід. І в мене буває так багато сексу, що я втомлююсь від нього. Вибачте, але я коли сказала це своїй
Я тобі дуже вдячна за щирість.
терапевтці, що в мене буває стан, коли мені over, ну, типу, сексу, тому що він може бути два рази на день, тижнями, ну, типу, такий нон-стоп. Я просто втомлююсь. <laughs> Вибачте, але я реально втомлююсь від сексу іноді, іноді. І я говорю про це зі Стасом, але коли сказала терапевтці, вона сказала: "Аня, нікому, нікому цього не кажи". <laughs> Я зовнішньо або й, може, внутрішньо досить сексуальна ну, в проявах, в поведінці. І, типу, і він як чоловік збуджується постійно. Ну, типу, він постійно готовий.
Прекрасно.
І, типу, це прекрасно. Але я як жінка розумію, що для мене мені, типу, потрібен іноді такий, типу, поскучать.
Маєш свої потреби.
От, щоб романтизувати секс, і щоб він не просто ставав. Хоча в моменті сексу мені супер офігенно, класно.